Відгомін революції докотився і до старовинної поважної Тисмениці. Сьогодні середа, 19 лютого. Ось тут в центрі міста висить дошка ганьби. Ось як це виглядає. Втік з партії. Що партії регіонів. Хтось може дати нам інтерв'ю, своє відношення до цих подій? Чи ви
А зараз, коли я стою і говорю на камеру, б'ють дзвони у місті Тисмениця, зокрема біля церкви Святого Миколая, і впродовж останньої доби так само били дзвони в Чернівцях, Львові, Києві, практично по всій Україні. Україна зараз охоплена, можна сказати, дійсно справжньою війною. Іде боротьба. На превеликий жаль, бачимо, що цінність людського життя падає з кожним днем, і зараз в Україні можуть стріляти, можуть вбивати, викрадати та знущатися. Тисмениця, місто з тисячолітньою історією, теж не залишилося осторонь цих всіх подій, і 19 лютого, зокрема, було неспокійно у Тисменицькій районній раді. Декілька активістів прийшли до кабінету голови Тисменицької районної ради Володимира Семенєва і теж висловлювали свої думки. Протягом приблизно 30 хвилин у кабінеті голови Тисменицької районної ради відбувалася зустріч між головою Володимиром Семенєвим та активістами Тисмениччини. За збігом обставин у кабінеті у цей день знаходилися депутати районної ради, члени президії і начальник Тисменицької РВ УМВС. Попри емоційність діалогу, де подекуди важко було висловити свою думку, все ж було озвучено декілька важливих тез. Так, голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів зазначив, що у цій споруді не працює жодний член партії регіонів. Зі сторони активістів було проінформовано, що вивіска партії регіонів знята з офісу і йде процедура розірвання договору оренди приміщення. На якій вона стадії на момент зйомки було ще невідомо. Люди висловили сподівання, що міліція буде з народом. Як слушно було зауважено, на даний момент з боку правоохоронних органів Тисменицького району тиску на жителів району у будь-якій формі з приводу подій на Євромайдані не було. Присутні висловили надію, що і надалі Тисменицька міліція буде діяти в рамках закону і захищати людей. Головна теза виступів активістів стосувалася проти партії регіонів і, зокрема, закликалося усіх місцевих регіоналів здати квитки члена партії і покаятися перед людьми. Завершилася зустріч спільним виконанням гімну України.
Я дуже вас прошу.
Був один раз Олег.
На День Героїв Крут було віче. Віче чому не було? Тому що наших людей просили залучатися в Франківську. Раз, друге, пікетувати тут не було кого, голови адміністрації нема, заступника першого голови адміністрації нема і так далі.
Далі постійно на Бурнишному.
В Раді, прошу, сидять голови фракцій, які з 88 депутатів Ради контролюють 84. Кого пікетувати мали?